Всім привіт на мій канал. Знову ви знаєте, нове відео означає новий розділ, і ми вже пройшли до 9 розділу. Це вже багато. Так, сьогоднішній зміст у нас буде, от як ви бачите, достатньо короткий, але інформація буде дана, скажімо, щільно. Дуже щільно. Так, у нас буде дві такі великі теми, і підрозділи до другої теми буде троє. Перша тема – це місцева та міжмісна сигналізація, та друга тема – це буде три етапи клітинної сигналізації, яку ми сьогодні будемо проходити. Ну, погнали! Сьогоднішня перша класифікація – це будемо говорити про те, як іде сигналізація між клітинами. У нас тут є три види, але перше ми зрозуміємо, які функції і як вони функціонують, два перших типи сигналізації. Перше – це паракринна сигналізація та синаптична сигналізація. В синаптичній сигналізації контакт йде між нейроном та цільовою клітиною. Але в паракринної, як ви бачите, тут є два типи клітин, до яких доходить цей сигнал. Оці красні штучки – це от сигнал. Ще подивимося, що це іменно таке, але от, в общем, є дві групи клітин. Одна група, у неї є рецептори до цієї молекули, яка сигнальна, це до сигнальної молекули, інша нема. Це означає, що обидві групи цих клітин, до них доходить сигнал, але тільки одна із них реагує на них. В синаптичній сигналізації, з іншої сторони, тут, як ми сказали, йде комунікація тільки між нейроном та одною цільовою клітиною. А в паракринної сигналізації між сусідніми клітинами просто загально. Відстань дії в той же паракринної сигналізації, яка перша, вона достатньо коротка, але більша, ніж у синаптичної, тому що в синаптичної сигналізації синапса повинна бути прямо біля клітини. А так як паракринна сигналізація функціонує через дифузію, яка потребує свій час, а паракринна сигналізація, вона більш повільна. З іншої сторони, синапси, вони можуть дуже швидко передавати сигнал.
Сигнальні молекули для той же паракринної сигналізації є місцевими медіаторами. Це може бути як фактором росту та цитокін в імунній системі. З іншої сторони, сигнальні молекули у синаптичній сигналізації є нейромедіаторами, наприклад, допамін чи інші гормони. Механізм дії трішки ми вже розповіли в двох випадках, але я ще раз скажу, що в синаптичній сигналізації вивільнення нейромедіаторів у синаптичну щілину є, та воно зв'язується з рецепторами на цільової клітині і тільки на цільової клітині. З іншої сторони, вивільнення сигнальної речовини в паракринної сигналізації доходить до того, що ця речовина проходить в міжклітинний простір, і вона діє тільки на сусідні клітини. Так. І на цьому ми закрили перші двоє типів сигналізації. Наступним ділом ми розберемо ще ендокринну сигналізацію. От ви бачите, що це третій тип, і він також працює частично через дифузію. Але він все рівно є відмінності до паракринної сигналізації. Це просто тим, що з іншої сторони, з однієї сторони, в общем, паракринна сигналізація, вона вивільняє речовини у міжклітинний простір, а в ендокринній сигналізації це все йде в кров. От, як ви бачите, тут ми бачимо сосуд. З одної сторони у нас дві клітини, які дають сигнал, і внизу, в правій частині, дві клітини, які мають рецептор до цього сигналу та реагують на сигнал. Гормони впливають в цьому випадку на інші клітини, та вони реагують лише, коли у них є оцей рецептор, який дає реакцію до цього гормону. Кожна клітинна реакція впадає в три етапи. Перший етап, це зрозуміло, це прийом сигналу. У кожної клітини, яка получає сигнальну молекулу, ця сигнальна молекула, вона зв'язується з рецепторним білком в мембрані цієї клітини. Оця клітина-мішень потім виявляє цю сигнальну молекулу, тому що вона прив'язалася до рецептора, який у неї на цій мембрані.
Другий етап – це передача сигналу. На цьому етапі білок, який був рецептором, він перетвориться у форму, яка всередині клітини викликає специфічну реакцію. Яка ця реакція дуже залежна від типу сигналу. Але, в принципі, можна сказати, що цей рецептор білок, він просто змінюється, і за цього це ініціює шлях передачі сигналу. Він може бути у середині клітини достатньо довгим. А третій етап – це просто передача сигналу, яка ініціює специфічну реакцію. Вірніше, передача сигналу була у другому етапі, а клітинна реакція – це третій етап. Тут мало інформації загальної, тому що кожна клітинна реакція виглядає по-різному для різних сигнальних молекул. Але оці три етапи. От, на жаль, в мене нема картини, яку я можу використовувати легально для першого рецептора G-білка. Тому я повинна розповісти вам просто усно. Оцей GPCR, він може бути в включеному або вимкненому стані. Це в залежності від того, чи приєднаний GDP або GTP. А GDP і GTP вони означають чи гуанозин трифосфат, чи дифосфат. Коли приєднаний GDP, білок неактивний. А от коли приєднаний GTP, білок змінює форму, що дозволяє йому приєднатися до неактивного G-білка. В білку GDP замінюється на GTP. В цьому випадку білок активується. І цей активований білок, він відокремлюється від рецептора та приєднується до іншого ферменту, який сам може робити клітинну реакцію. Другий тип рецепторів та і насправді прийому сигналу – це рецептори тирозинкінази. Ці кінази, вони функціонують по такому принципу. Перше, сигнальна молекула змушує два таких мономери рецептора з'єднатися між собою. Ми це бачимо. Отут сигнальна молекула, вона приєднується, і гоп, у нас іде такий дімер. Оці полімери, оце мономер один. Як ми знаємо, мономер та полімер – це завжди така релятивна величина. В цьому випадку це один мономер. На атомному рівні він зрозуміло, що це є і полімером, тому що він состоїть із різних атомів, але в цьому випадку в цей В цій ситуації це мономер. І коли приєднується, в общем, цей сигнальний молекул, до нього от у нас происходить така штука, і воно стає дімером. Дімеризація активує тирозинкіназу, тут цю ділянку, отут, кожного мономера. Оця кожна тирозинова ділянка одного мономера, вона може додавати фосфат з молекули АТФ, який ми тут не бачимо, до тирозинових ділянок іншого мономеру. А тут знову мені бракує доброї картини, сама книга краще показує сам АТФ та як воно переміщується. Але треба, от, поки нам повинно вистачити оце. Таким чином рецептор повністю активований. І цей активований рецептор, він з цього, тільки в цій формі, він розпізнається релейними білками. Ці релейні білки, вони всередині клітини. І вони запускають шлях трансдукції всередині клітин, щоб робити якусь реакцію на цей стимулус, який пішов з клітини через сигнальну молекулу. Простіша форма прийому сигналу – це рецептори іонних каналів. Тут функція така проста. Перша сигнальна молекула зв'язується з іонним каналом. Ми це бачимо, коли оцей чорний трикутник зв'язується з красною частиною цієї мембрани. Поки ця молекула зв'язана з іонним каналом, іонний канал відкривається та пропускає молекули та атоми. Це залежить від того, ні, це іонний канал, тому це атоми, тому це іони насправді. Але, в общем, коли цей сигнальна молекула дисоціює, так що вона відходить, від'єднується від іонного каналу, він закривається. Це такий дуже простий тип регуляції. Кожна клітинна реакція потребує своє регулювання іменно цієї клітинної активності. В випадку наших сигналів в клітині є 4 різних види, як може йде ця регуляція. Перше, це йде підсилення сигналу. Тому що регулювання не означає, що ми зменшуємо щось, воно просто означає, що є система контролю в клітині. Так, перше, є підсилення сигналу, яке може робити це регулювання. Це коли релейні молекули, вони залишаються активними достатньо довго, щоб активувати кілька інших молекул. Це ключовий момент того, чому наша реакція в тілі происходить так ефективно.
Другий тип – це специфічність. Різні клітини мають різні рецептори та набори релейних білків. Як ми бачили, це навіть дві системи трансдукції сигналу відлічаються тим, наскільки специфічна група клітин, до якої переноситься цей сигнал. Один і той самий сигнал може викликати різні реакції в різних типах клітин, що теж додає комплексності. Як і є посилення сигналу, є і припинення сигналу. Тут зрозуміло, що сигнали повинні бути вимкнені, коли вони більше не потрібні. А то є багато різних захворювань, хвороб, які демонструють, що стається з тілом, коли це не происходить. І четвертим і останнім пунктом це є ефективність сигналізації. Білки каркаси утримують разом молекули релейні, щоб вони максимували ефективність передачі сигналу. Це знову ж структурна така частина, яка може допомагати з цим регулюванням у клітинах. На цьому на сьогодні і все. Я, як завжди, дуже сподіваюся, що все було зрозуміло. Вибачаю за те, що у нас сьогодні нема таких добрих репрезентативних картин для функції шляхів трансдукції в клітинах, але ми над цим будемо працювати. Та я сподіваюся побачити вас у наступному відео. До побачення!